Друзі, хочу поділитись з вами рецептом торта Наполеон. Із зазначеної кількості інгредієнтів у мене вийшла ось така гора коржів двадцять три штуки. Чому називається "Як у бабусі"? Бо цей рецепт я взяла із газет вісімдесятих років. Коржі готові, рецепт під відео. Зараз готую крем. На двадцять три коржі мені необхідно п'ятсот грам вершкового масла і дві баночки згущеного молока. Розм'якшене масло взбиваю до пишної консистенції. Ось таке воно має збільшитись в обсязі. Тепер до цього масла додаю поступово згущене молоко невеликими порціями і збиваю. Виливаю всі дві баночки, ось такий виходить крем. Тортик збираю в кільці, щоб він вийшов ідеально рівним. Кожен корж промазуємо кремом. На один шар у мене йде в середньому дві-три столові ложки крему. І рівномірно розподіляю пензликом. Обов'язково залишаємо трохи крему на прикрасу. Я люблю Наполеон з вершковим кремом. Обов'язково залишаємо два коржі на прикрасу. На добу при кімнатній температурі ставлю під гніт. У мене капуста. Капусту, якщо у вас немає капусти, можете поставити, що у вас є. Наступного дня знімаємо кільце і кремом, що залишився, прикрашаємо торт. Два коржі, що залишилися, кришимо їх руками. Ось така крихітка посипаємо. І ось така краса виходить. Ви не уявляєте, який у нього аромат та висота дванадцять сантиметрів. Ось такий тортик. Залишаємо на добу в холодильник. Чим більше він стоїть, тим смачніше він стає. І результат того, що в мене вийшло. Смачного!